О, здорово, як сам? Я зайду?
Макс, а як ти?
Що? В мене теж все супер. Слухай, де в тебе лічильники?
Один в ванні, інший на кухні.
О, дякую.
Ми не бачили 6 років. Як ти мене знайшов?
Та як як? Ти ж завжди в інстаграмі ті свої фотки постиш. От я тебе і відстежив, де ти живеш. Так, я все зробив, що хотів, я пішов.
По-перше, що ти зробив? По-друге, в сенсі відстежив. Як?
Ти розумієш, в мене вдома стільки води набігло, що це просто жесть. От я зараз твої лічильники сфотографував і як свої відправлю. А як відстежив, я зламав інстаграм.
Як зламав?
Та як як? Просто як відмичкою всі замки. Слухай, я пішов, мені ще через термінал потрібно комуналку сплатити.
Так оплати через Portmone.
Через що?
Додаток такий Portmone. В телефоні можна зручно оплачувати комуналку, інші послуги.
А, прикольно, ніколи не чув, дякую.
Як інсту зламати знаєш, а про Portmone ніколи не чув?
Дякую тобі за інформацію, я тепер завжди буду сплачувати тільки через Portmone. Я пішов.
Стій. Ти в Директ заходив і переписки читав?
Так. Так.
Це тільки між нами.